Всім привіт! Ви на каналі Єгорка-Поіграйка. З вами Козачок. І ми будемо грати в Привіт сусід Strange Hill 3. А кому подобаються мої нові відео, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. А ми зараз будемо грати. Давайте. Вау, який мир! Це ми, помните, як пройшли АТО, то ми попали сюди. Ми пройшли АТО, розгадали, прийшли до Говарда. Ми попали ровно сюди. Давайте зараз дверку пробуємо гадати. Да, правильно. Так, ну давайте сюди. Це ж лабіринт Глорії. А давайте зараз підемо до її будинку. Це може портал до неї? Ні, не до неї, жаль. Нам зараз треба до тієї стіни. А тут і саме тяжоле. Відкриваємо цю двері. О, беремо дорогоценну. Ну, пощастило, нам попалася дорогоценна. Так, відкриваємо цю двері. Пройшли поки що. Що ж далі? Знакомо. Ну, давайте будемо на цьому завершувати. Всім пока-пока.